Поліцейські білі янголи допомагають не лише жителям, а й тваринам. У мережі з'явилися кадри, де вони виявили в Авдіївці на Донеччині аж 18 котиків та 3 собаки. Голодних і безпорадних чотирилапих пухнастиків білі янголи-правоохоронці нагодували кормом.
Кожного тижня у нас є це продукти харчування. Ми завозимо кожного тижня в місяць. Це хліб, свіжий хліб від військово-цивільної адміністрації. І також волонтери нам допомагають кормом для тварин, які ми теж розвозимо по місту, так як багато в місті безпритульних тварин, кішок, собак. Є такі люди, які після евакуації позалишали сусідам, і у сусідів є багато і кішок. Є така жінка, у якої є 18 кішок і 3 собаки. І, також по місту таких людей багато. У нас є адреси так званих улічкомів, які керують вулицями і в подальшому роздають по вулиці. Є адреси, де є більшість тварин, там завозимо теж туди.
Знайшли ще улюбленців, бачите, вихватив прям з рук. Ось такі голодні у нас тваринки в Авдіївці. Молодець.